Ну, звичайно, ніколи не буває диму без вогню. Так. Саме так. Ця ситуація – це правдива, це інформація. Те, що її о, о, ну, спростували, це, напевно, такий якийсь своєрідний трюк. Вони виходять вже. Тобто по картах показує, що тікають поранені, е, злі. Е, ну, тобто ми ж повинні розуміти, що на даний час це саме і відбувається. Тому це стовідсотково правдива інформація, яку, ну, може, зранку сьогодні, коли будуть люди дивитися, може підтвердять і скажуть, що все ж таки так. Але стовідсотково тікають, вже тікають. Дуже гарна скоро новина прийде на всю Україну. Місто, яке оплакували всі, звільнять. Звільнять. А мені здається, що справа йде про Херсон. Тому що я бачу, що е, карта, яка розділяє начебто два береги, і ну, яке ще місто у нас має такий розподіл. Тому мені здається, що Херсон вже також дуже скоро звільнять. Але скажу так, що просто так його не звільнять. сто відсотків буде якась бойня чи бій е, і за Херсон це сто відсотків. Е, знаєте, мені інколи оце, я такі фрази кажу, що, знаєте, інколи з дитинства там, типа, бій за Херсон, там, знаєте, з тих, з тих, з тих ще часів, коли ти про це чув просто в історії, і ти зараз розумієш, що ти знаходишся в цьому всьому періоді, і інколи деякі слова тобі насправді дуже болючі і дивні взагалі просто. Тому ця битва за Херсон пройде в нашу, в нашу пользу, тому в сто відсотків перемога. І як я ж кажу, що якась дуже добра звістка прийде для, саме для Херсону. Це от те, що показують карти, я дуже сподіваюся, що воно таки буде дуже скоро. Давайте ми запитаємо, по-перше, яка перемога України буде в цілому, а потім я поділюся своїми спостереженнями. Ну, одразу кажу, що перемога важкою не буде. Ем, тому тут, е, точніше, стоп, перемога буде важкою. Щось я вже... А може, знаєте, як воно вилітає з рота? <laughs> Це ж, ти ж не можеш контролювати ці, цей поток. Воно вилітає з рота і все. Ти, ну, тут уже нічого не... А значить, так воно і хай воно буде. Поки, але карти кажуть, що перемога прийде як новина. Останнім якесь буде останнє бій, і останнє прийде якась дуже добра новина, яка зміцнить абсолютно всіх і е, так вкоренить в тому плані віри. Тому що, знаєте, не вистачає нашим людям трохи віри. Всі зараз на такому негативі, що вони готові звинувачувати абсолютно всіх. Владу, екстрасенсів, які там щось їм не так говорять, як вони б хотіли. Розумієте? Але не розуміють, для чого в Україні взагалі відбулася війна. Тобто ми ж повинні розуміти, що ми просили цієї війни, ну, в такому, в, загалом. Ми просили незалежності, ми просили цієї можливості е, бути без е, цього Радянського Союзу, то його потрібно відрізати від е, України. Тільки так, тільки е, ненавистю, люттю, щоб це, знаєте, як то кажуть, в Д Н К, в е, штампами такими вмантулилося, щоб вже нарешті людям стало зрозуміло, що Росія – це не країна, яка несе якісь миротворчі енергії, яка завжди каже, що ми ж, ми ж намагаємося вам допомогти, ми ж, ми ж хоч, хочемо вас освободити. Тому для України було необхідне це зробити. Але розумієте, в чому проблема? Мені часто запитують: Максе, коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна? Це, напевно, питання, яке я за оцей рік, чи навіть вже більше, почув, ну, разів мільйон, напевно, коли помре Путін, коли закінчиться війна. Але я хочу ще раз наголосити, я кожного разу кажу, друзі, вона закінчиться тільки тоді, коли ви зрозумієте, що вона, ця війна для вас робить, як ви а, в цій війні себе реалізували і як ви трансформувалися в цій війні. А, на жаль, багато хто ще і досі вірить в те, що Росія прийде на наші землі, що буде у нас е, російське государство і тому подібне. І скільки коментарів я отримую кожного дня хейту, е, що типа Росія все одно переможе, що ти там намагаєшся там побачити. Ну тобто, ви розумієте, і найважчіше для мене був останній раз, коли не про мене е, критикували, а я дивився прямий ефір, дуже я уж полюбив пташку, я не знаю, вона неймовірна як воїн, вона з таким духом, от просто, знаєте, коли ти бачиш цю людину і ти розумієш, отака сила українки. Оце вона ототожнює взагалі всіх українок в цілому. І е, я дивився її ефір е, в Тіктоці, і мене просто, просто в шоці я був від коментарів людей, людей, які живуть в Україні, які живуть, е, ну там і українською писали, що типа Чого ти тут сидиш, давай йди далі воюй, там люди помирають, чого ти там... Тобто, розумієте, для мене був настільки шок, що люди ще не розуміють, що таке війна, люди ще не розуміють, для чого ця війна відбувається і що конкретно ми захищаємо, які цілі і тому подібне. І е, мене дуже е, вразила оця історія. Тому хейт, він буде до, до токи, допоки буде війна, допоки буде оцей хейт людей. Вони не розуміють, що ця війна, вона показує вам, що не можна, не можна так відноситися до людей, що не можна так себе вести взагалі. Е, і ось коли люди це зрозуміють, ну хоча б більша частина цих людей зрозуміє, от тоді і перестане бути оцей страшний катаклізм, бо це е, жахливо. Насправді війна допомогла нам від, від, відокремити все, що нам не потрібно. Знаєш, коли кидаєш краплиночку мильного засобу в жир, і він такий розтвор... розтворяється, як, знаєш, на тарільці. От все, що негативне, от, оця крапочка відбулася, це війна. Все негативне від нас пішло. Ми зрозуміли, хто ми такі, ми зрозуміли, що таке мова. Ну, більшості, я дуже сподіваюся, що зрозуміло, хоча ще не, не, не зовсім вони це розуміють до кінця. Навіщо нам мова? Чому е, так реагують люди, коли ти кажеш, а почніть вже розмовляти, наприклад, українською. Е, для чого? Ну, типа, я все життя розмовляв російською, все, типа, мене не, не намагайтесь мене змінити. Я не критикую таких людей, але знову ж таки, якщо ми не змінимо ці фактори, війна не закінчиться. Війна буде, вона, війна буде в серцях, війна ламає в першу чергу людину і її звичний е, ну, спосіб життя, який був, знову ж таки, до війни. Тому е, для нас найголовніше зараз зрозуміти і відкрити в собі максимально позитивні вібрації для того, щоб все в нашому житті відбулося так, як ми зараз хочемо. Ми візьмемо три карти, три перших предвісники того, що перемога вже дуже близько. Перша карта баланса. Про те, що я і казав, що для того, щоб а, відбулася, відбу, відбувся оцей трансформація у кожної людини, кожна людина повинна почати розуміти, що війна, вона повинна збалансуватися. Тобто, по-перше, хочу ще також сказати, що ми десь приблизно вже на середині війни, і зараз предвісником буде відчуття спокою, відчуття балансу. Тобто наразі, ну я не знаю, як в інших містах, я бачу, що в Києві починають змінювати правила. Наприклад, там двадцять шостого березня вони хочуть вже змінити комендантський час, так, знову.
Так, знову хочуть змінити її вже на, на більше, на годину. Елементарно продаж алкоголю, я, ну, я на це такі штуки не звертаю увагу, бо я, в принципі, так не п'ю. Але е, сама ситуація, що вже, вже це нормально, вже більш-менш спокійно. Тобто я дивлюся і помічаю ось саме такі предвісники, коли вже більш-менш йде відчуття стабільності, що менше тривог, менше е, якихось жахів, які відбуваються. І ти розумієш, що потроху, помалу, помалу вона згасає, е, бо пік вже її по факту пройшов. Другий предвісник – це дуже велика праця. Коли люди почнуть єднатися і відбудовуватися, от тільки тоді і почнемо ми розуміти, що таке, що зробила для нас війна. І е, як тільки люди почнуть відбудовувати міста, як тільки люди почнуть помалу-помалу те, що в принципі помалу вже відбудовується. А оце гарний предвісник того, що війна закінчується. Третій фактор – це повернення людей з-за кордону, масове повернення людей з-за кордону, людей, які давно вже, ну, я, напевно, проконсультував за цей період більш ніж п'ять тисяч жінок, які е, кричали як один е, з благанням, будь ласка, скажіть, коли можна повертатися додому. Тобто, наскільки зараз люди побачили, ті люди, які мріяли поїхати за кордон і переїхати з України, казали, що Україна така погана, що треба їхати звідти, поїхали туди за кордон, побачили, що таке життя, яке життя за кордоном, і всі зараз благають, кажуть, ми хочемо повернутися, чи можна вже повертатися. Тобто, ось ці три предві... ну, це такі, знаєш, маленькі вісники, але вони такі дуже значущі в закінченні війні. То ми можемо чітко сказати, що війна вже буде йти на спад.